Саме тоді приманка над дном чудово підвисає.
Але как підірвав нам да.
Ух, сів, сів, сів. Хороший сів, до речі. Напевно, що це big fish сьогоднішнього дня. Найкращий патичок. Не менш важливо підібрати правильну приманку під дані умови. Всіх вітаю, шановні друзі. Мене звуть Владислав Семенюк і ви на каналі Риболовля з Семенюком. Позаду мене Дніпро і хлопці, з якими, власне, я сьогодні приїхав на риболовлю. Це Саньок і Олег, всім вам відомий, який досить давно не з'являвся на каналі. Ну і сьогодні риболовля в нас буде в стилі стрітфішинг. Пошукаємо судачка спочатку, думаю, класичним джигом. Якщо ближче до колообіднього часу він стане посильнішим, перемкнемось на відвідний, оскільки в спорті це дозволено. Ну а чим я сьогодні буду ловити і як, дивіться далі. Ну а для сьогоднішнього стрітфішингу я з собою взяв найкращий патичок, напевно, на сьогоднішній день моїй колекції. Це Evergreen Poseidon Salty Sensation Superior 84-й, новесенький, щойно з Японії. До нього в пару стелу 2500, 0,4 шнурочок для максимально дальнього закиду легкої ваги, 0,33 флюрик, класика, судача. Стартану я зі свинцю, оскільки досить багато зачепів на цій точці. Ну і, звісно ж, юшедик, класичний віброхвіст 2,5 дюйма. В бій. А ось і всі цікавості нашої набережної починаються. О! О! А ну-ка, Олежик, давай нам на камеру замаслай судачка.
Маленький, маленький, маленький судачочок, але так добре дав. Вона. А може я конець? А ні, маленький судачок.
Ось так от відвідний руляє.
Самого, майже самого викиду.
Оп, і все.
Як він гарно відчепився.
Так буває. Не розстраюйся.
Ось таке робить оця штучка.
Відвідний. Напевно, що якщо і я зараз буду без контактів, то трішечки перелаштуюсь.
Ось така вона нещадна київська набережна. Оскільки класика клювань наразі нам на двох точках не принесла, а відвідний потрошечки дає результат, то варто, я гадаю, все ж таки на нього перелаштуватися, аби на світанку дещо половити рибки. З іншої сторони вантажок. Посеред ними... Ой-ой-ой-ой-ой, Олег! Олег, та ти що? Та ти що?
Надо твістер ставити.
Що ж ти робиш? Не даєш людям ловити рибу.
Воровской твістер. Красава неплохой.
Олег сьогодні просто розносить. Отак от, друзі, відвідний.
Він не непоганий, він маленький, але
Це просто читерська снасть.
дрібний-дрібний. Але в турі такий дрібний. Це нам ще плюс 25 сантиметрів було б.
Так, але тури вже, на жаль, завершились.
Да.
Покажи, як заїв. Впевнено.
Да. Без шансів.
Ну і зараз, друзі, я вам розповім, як я в'яжу відвідний. На одному з кінців флюрокарбону в мене вантажик напряму прив'язаний, власне, до флюра. Близько 15 см флюра. Далі в мене йде петля, яка дозволяє мені досить швидко в спортивному режимі зв'язати його з застібкою. Тобто просто вдягаю на застібку і, ну, знову ж таки, в спортивному режимі ця тема досить актуальна. І далі близько 1,30 м в мене йде відвід. І тут на кінці Signal 32 гачечок, на нього вдягнутий двохдюймовий черве-твістер. Дуже важливо перед падінням приманки у воду дещо її затормозити, аби вантажик затормозився, а приманка полетіла далі, і на закиді в нас не перекрутились вони між собою. Ну і ми змогли з вами зробити якісну проводку. Також з цією оснасткою досить актуально використовувати паузу на дні. Саме тоді приманка над дном чудово підвисає на течії, вона ще й підіграє. Ну і власне тому відвідний є читерською оснасткою в даних умовах. Тут у нас дуже-дуже прикольна бровочка йде. Ну, хто рибалив на Київській набережній, а я думаю, більшість киян тут були, знають про неї. Вона вся поросла ракушняком, і там саме наші любі друзі-фідеристи залишають дуже багато кормачків, і іншого сміття, яке потім між собою переплітається і утворюється такі собі місця, де приманка просто не має можливості вільно проходити. Але там тримається риба, і тому, обриваючись, ми все ж таки чекаємо, що на наступному закиді там саме в нас клюне кликастий красень. Сидить. І в мене, друзі, сидить. З другого закиду буквально. Саме те, що я й розповідав, на паузі. Який красень. Це судак, напевне, що, бо гарно впирається. Із самого-самого викиду ще з ямки на першому підривчику. О, Саньочок, дуже тобі дякую.
Не будемо рибу мучать.
Сьогодні отакі дитинчата судака клюють за посмішку і дуже швидко саме відчіпляються. Тому ми не будемо його мучити, а швиденько відпустимо підростати. Київській набережній, на превеликий жаль, такий розмір судака є основним. А знаєте чому? Тому що більшість з вас і з тих рибалок, котрі рибалять тут, ловлячи крупного судака, швиденько пакують його до пакетика і додомця. А потім нема що ловити. Тому звертайте на це увагу, відпускайте рибу, аби все ж таки ми через 5 років змогли її тут зловити. Замінимо ми приманочку, оскільки перший судачок нам відпаяв хвостика. Краса. В бій. Що цікаво, перший судачок мій клюнув ніяк не з бровки, а аж з ями. Вдалося мені двадцяточку докинути до ями, суттєвої ями. І там буквально на першому підриві, на паузі, якраз коли приманка зависала по течії, то там, власне, і клюнув цей судачок. Відвідний, відвідний. Він чарівний. Цей відвідний.
А дуже, дуже, дуже маленька рибка якась.
Що цікаво, ну, просто, здавалось би, немає риби на точці, але ні, відвідний показує, що 4 на 2 зловити можна.
Знову. За півгодини.
Буквально, та, за хвилин 20.
Такий же самий дрібний.
Як з однієї зграйки. Хоча це 100% з різних.
Додомцю.
Плюс 25 см.
В турі було б, якби краще потренувались. Ай-яй-яй, і ось у мене контактик був. А ось і мій контактик. Дещо я змінив проводку, почав підстукувати, постійно зміщувати приманку. До цього я робив, по суті, один підривчик і давав приманці за течією трішки підвиснути. А тут більше така активна проводка і, як бачимо, клюваку вона надала. Але більше мене віри все ж таки в ямку сьогодні, напевно. Ну, 4 риби тому підтвердження. Водичку трішки штовхнули, може зараз це вплине на його активність позитивним чином. Як мінімум, ми на це будемо сподіватися. А ось і друга частинка нашої сьогоднішньої банди.
Жека такой красивый на работу.
Ну що? Хлопці сьогодні ловлять тільки хардкором, в них джиг, класика. Але результату поки немає, на жаль. Ось це чергове підтвердження ефективності відвідного, наскільки він може перемагати в джиг в таких умовах і прямо в онлайні.
Ні, не ларва, це флагман твістер.
А, ти змінив?
Такий же самий четвертий. Да, я всі на твістер.
Оп. Розмір той самий.
Трошки ближче. Течію дали, трошки він ближче, здається, почав підходити.
І знову ж таки заїв. Оп, і відпускай.
Додому.
Замість червотвістера спробуємо зарядити отаку танточку фіолетову. Бомбезна. Оскільки клюваки зараз трішки припинились, судачок, можливо, запасився. І саме пасивна приманка на відвідному повідці дозволяє зловити надпасивну рибу. Водичка йде добряче, приманку зносить, але активність судака з цієї точки, на жаль, не відчувається. Напевно, що потрібно трішки зміститись, що ми зараз і зробимо.
Тиждень тому у Дніпрі впала водичка на літній рівень. Ще й додатково москалі кляті дамбу Каховську підірвали. Нелюди. Також через це впала водичка, а ось в мене, друзі, судачок, напевне, що, або окунець. І щойно я хотів сказати, власне, до чого вів, що рибка почала значно гірше клювати через це. Але тим не менш, зловити можна. Зловити можна, як я, на танту. Ну-ка, давай ти сюди, а я сюди. Оп. Судачечок. Мормо, нано, супер XUL, <laughs> супер мормо, танто нано, ультралайт, <laughs> лайт судачечок.
Нано, танто, судачей.
Ну, це, напевно, що минулорічний. Ну, дуже дрібний. Але якщо його хтось з голодних тут не виловить, то він виросте через десяток років до трофейного зандера. Тому пливи і нехай тобі щастить у цьому житті. Ось так, судачок, як то кажуть, мої слова затвердив у дії. Тому не будемо гаяти часу, поки ранок ще є можливість зловити судачка. Танта на коротеньких підривах, як бачите, на відвідному теж дає результат. Весь її прикол в тому, що вона не має активного елемента. І так прикольно, як черв'ячечок над дном, так підвисає. І навіть такі мікросудачки пасивні не втримуються. Їм тако нравиться.
Ну, как тренировал на да.
Ох, сів, сів, сів. Хороший сів, до речі. Трішки більший за минулих. І так потрошечки зажовував, зажовував, зажовував нашу тантулю.
Да.
Та пасивочка дозволяє умовити пасивного судака.
Ну и вот.
Напевно, що це big fish сьогоднішнього дня.
Там подальше было.
Це можу я завчасно сказати, що це, друзі, big fish сьогоднішнього дня був. Отако буває, на жаль.
Да, пока подальше было.
Ось так воно буває. Дуже шкода, але одинарник все ж таки не реалізовує все, що хотілося б. Але там є ще. Тут головне нікуди не спішити. І риба буде. Погодка сьогодні, звісно, не найкраща. Але, як показує практика, чим гірша погодка для рибалки, тим краща для риби. Ну, переміщуємось. Далі в нас по плану ще одна судакова точка, а потім окунці. І окунці, як каже Олег, гарного розміру. Ну, подивимось, як буде.
Повинні бути.
Зовсім я не люблю цю ділянку набережної, але, як каже Олег, тут клювало. Тому ми зараз це маємо перевірити.
Не поймал, да хер с ним, я даже на это не смотрел, блядь. Потому что час, блядь, мы просто тупо не ловили.
Сів.
О.
Оп, сів. Гарненько зажовував і сів. Це схоже на окунця, до речі.
А, тут може вже опустити.
І дуже-дуже-дуже він впевнено з'їв, судячи з усього, але йде усі ці зарослі. Тому треба його гарненько форсувати, аби не дати йому зупинитись у кувшинці. А ні, судачок.
О.
Оп, дякую, Сань, але я без підсака справлюсь.
Класс. Ну, я понял.
Ось такий от. Знов пасивочка. Знов на паузі. І знов дуже впевнено. І знов дуже-дуже дрібний. Відправляємо його додомцю підростати. Такий він безжалісний відвідний, не залишає класичному джигу жодного шансу. Тому якщо на нього клює, чому б не ловити? Як ви вже зрозуміли, друзі, на відвідному повідці, окрім проводки, не менш важливо підібрати правильну приманку під дані умови. Якщо ще й риба пасивна, то це є дуже-дуже важливо. В даному випадку надпасивно дозволяє зловити танта, повторюсь. Ну що ж, друзі, на жаль, вдача з окунем нам сьогодні не посміхнулась. Судачків ми трішки не ловили, але окунців не було, на превеликий жаль. Час вже йде ближче до обіду, а це означає, що нам потрібно завершувати. Тому дякую всім за перегляд. Пишіть обов'язково коментар, чи сподобалось вам відео, чи ні. Також ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Ну, а з вами була наша велика банда. Дякуємо всім ще раз за перегляд і до зустрічі в наступному відео.